Друзі, усім доброго ранку ще раз. В нашій студії вже є перші гості. Знайомтеся, це Євгенія Навроцька, журналіст, наша колега, а також Едуард Пап, музикант, Віктор Човка, студент з Будапешту, та Едуард Худайберганов, теж студент та громадський активіст.
Доброго ранку, ми всі дуже раді вас бачити. Ну і хочемо сказати нашим глядачам, що саме сьогодні, 8 квітня, у світі відзначається Міжнародний день ромів. Саме про це ми будемо говорити з нашими гостями. Спочатку я хочу звернутися саме до вас, адже я знаю, що у 2008 році саме за ініціативи вашого дідуся Вілі Папа Старшого вийшла в ефір програма Романо Джівіпен. Давайте ми згадаємо цей факт.
Це було, він це започаткував, у нього виникла така ідея, тому що була потреба, щоб у нас було своє от мовлення, як є от у інших націй, так є у національностей, так у русинів, наприклад, у
Національності, так? Угу.
Так, у словаків, у угорців.
українців, у словаків, так, і виникла така потреба, він це започаткував, і за ініціативи його це все започаткувалося. І це 8 квітня. І це дало великий поштовх для подальшого розвитку цього.
А чи дійсно таки ця програма є популярною серед ромів Романо Джівіпен?
Пані...
Її люблять, її дивляться?
Ну, напевно, так.
Ми робили і виставляється в інтернеті наша програма, і ми завжди бачимо дуже багато кліків, що її переглядають.
Угу. Угу.
І, ну, звичайно, роми люблять ті програми там, де задіяні вони масово. Наприклад, по футболу то було просто ажіотаж, що є ромський футбол, і є він започаткований ще за чеського періоду, і до сьогодні він активно працює.
Угу. Угу. Пані Євгенія, як ви взагалі потрапили на цю програму?
Так, ви ж не перший рік займаєтеся історією ромів, їх культурою. Чому саме ця тема стала для вас близькою?
Ну, можна сказати, що по нещастю. Тому що коли ми переїхали в Ужгород, і мені треба було шукати місце роботи, і мені запропонували ромську школу.
Угу.
Я кажу, що я не знаю ромської мови. Ні, каже, нічого, це на українській мові школа. Я кажу, а які предмети? Ти, от історик і географ, ти будеш мати повну ставку. Ну, в кінці кінців, коли я прийшла туди в школу, всі були чорненькі діти, і коли я щось їм розказувала, він так один другого так штовхає. Сопинди, це не ти не товка. Що вона говорить? І я зрозуміла, що вони майже мене не розуміють, і потрібно було шукати нові способи і методи для того, щоб їх навчати. І я надзвичайно пишаюсь тим, що біля мене сидить Вітя, батько якого я колись вчила в школі. Тобто недаром, все ж таки недаром оці були роки роботи в цій школі, що є вже нова паросток, яка буде може йти далі і якими я дуже пишаюся.
Угу. От.
Вікторе, розкажіть нам дійсно про себе. Ми знаємо, що ви є студент, вивчаєте англійську мову, навчаєтеся, здається, за кордоном, так?
Так, я навчаюся в Будапешті зараз, але я навчався 5 років в Ужгороді, в Закарпатському державному університеті на економічному факультеті.
Угу. Угу.
Угу.
Закінчив у 2013 році за програмою Roma Education Fund, який виділяв гроші, це з Венгрії.
Угу.
В 2013-му, так, 2014 я подав заявку на ще одну гарну програму для ромів в Європі, яка також в Будапешті.
В 14-му. <laughs> Да.
Це вивчення англійської мови, перша програма. Наступна програма – це якби підготовка до магістратури. А третя вже програма, ти вже якби можеш пройти в Центральний європейський університет, який знаходиться в Будапешті, і який є якби один з найкращих університетів в Європі, і з цим дипломом можна піти працювати навіть в Америку. Це єдиний такий університет в Європі.
Угу. Це ваші такі плани? Піти працювати в Америку?
Можливо, <laughs> я ще не знаю.
Але хочете залишитися жити за кордоном?
Чесно, не знаю. Зараз з цією ситуацією в Україні хочеться допомогти, але я зараз там навчаюсь. Хочеться вернутися.
Угу.
Ми його надзвичайно, надзвичайно його сватаємо, ну так, у лапках, тому що у нас розпочинається робота ромських студій в Ужгородському національному університеті.
Все ж таки. Так.
Ми хочемо започаткувати роботу кафедри ромології, але до цього ще, ну, певні кроки. І тому ось такі молоді люди, які з вищої освіти, які можуть представляти ромську культуру саме через ромів. І ми надзвичайно надіємося як на нього, так і на Едуарда, тобто на тих молодих, на яких ми можемо потім опиратися, передати їм свої знання, і нехай вони йдуть
Угу.
Угу.
далі.
Так, ну, до речі, ми вже дізналися про Віктора, ще про Едуарда хотів спитати так само, де ви вчитесь і в чому ваша громадська активність полягає.
Ну, я також студент, навчаюсь на готельно-ресторанному бізнесі, на другому курсі. Для мене лише є таке, ну, таке, якби ж мене турбує, що для ромської молоді є проблема ну, повна середня базова освіта. 11 класів, да, 11 класів, тому що, ну, я вважаю, будуще молоді залежить, будуще ромів залежить від молоді, правильно?
Маєте на увазі отримати її? Угу. Угу.
І я б хотів от закликати всю молодь, щоб навчалась, щоб ходила на учобу і тим паче в школу.
Ну, от ви, до речі, ну, ви всі, в принципі, є представниками, ну, я би сказав, успішної ромської молоді. От на вашу думку, будь-який ромський там хлопчак чи дівчинка, вони, ну, мають такі можливості, як ви маєте, там, ну, досягнути чогось?
Ну, можливості має кожен, але не кожен хоче навчатися.
Ні, не кожен.
Угу.
Ну, це <laughs>
Ну, це твоя точка зору.
Так, це ваша точка зору, ну, ви можете
моя думка.
Хотілося б всіх
всі казати, так.
Я вважаю, що не кожен має таку можливість, тому що не кожен з нас може, наприклад, обутися.
точку зору почути.
Не у всіх у наших ромів Ужгорода є, наприклад, даже взуття.
Угу.
І не всі можуть вони взимку даже піти в школу.
Угу.
І це є великою проблемою, тому декотрі
От.
Едуард?
пропускають школу.
Я вважаю, що є такий недолік, що йде от занепад, не занепад якби культури, так, але от заниження рівня. І це завдяки от таким людям, як Вілі Пап, молодший мій дядя, який є організатором міжнародного джазово-ромського фестивалю Pub Jazz Fest. Він є керівником ромського дитячого ансамблю Лаутарі.
Угу.
І завдяки от таким людям, як він, і завдяки його діяльності, завдяки цьому колективу ми можемо зацікавлювати ромську молодь і ромських дітей саме до музичного мистецтва. І я вважаю, що на цьому етапі є якийсь уже рівень, є якийсь ріст, і я вважаю, що в найближчі, ну, може, рік-два буде вищий рівень культури, і саме от освіта ромів піде на вищий рівень.
Ми можемо дивитися ріст ромського навчання, ромського, так сказати, образу.
Освіта, образовання, да.
Освіти, ромської освіти, тому що, можна подивитися, 5 років тому у нас взагалі там була катастрофа з навчанням, але зараз ми можемо спостерігати, що у нас є багато ромів, які вже мають вищу освіту.
Угу.
Я хотіла би додати, що зараз розпочалася <clears throat> дуже велика робота про відзначення 90 років ромської школи, яка працює на шахті. Буде відмічатися такий величезний ювілей. І ми зв'язалися з музеєм ромського мистецтва Бруно, і нам вислали газетні публікації за 30-ті роки. І для мене було надзвичайно цікаво дізнатися, що вчителя, який започаткував ромську музичну освіту, якраз звідки пішло покоління ромських музикантів, які у нас працювали в Ужгороді, тобто це була, ну, величезний пласт еліти, і ось з цієї школи якраз і пішли діти. І я була здивована тим, що король ромів Квек Який в Польщі весь час проживав, приїхав був до Ужгорода у складі делегації з 11 осіб, як там було написано в газеті, і дав звання барона вчителю цієї школи Владиславу Гегедюшу. Ви розумієте, наскільки вони розуміли, що це важливо. І коли ми знайшли в архіві фотографії цієї школи, коли вона працювала, відеоматеріали, то ми були вдячні тим людям, які спочатку зробили ці відеозйомки. Але ми зрозуміли, що необхідно повертатися до тих витоків, потрібно знову піднімати музичне мистецтво на той рівень, яким колись славилося Закарпаття.
Ви знаєте, ми підготувалися до вашої розмови, вийшли на вулиці нашого міста і запитали ужгородців, що вони знають про ромів. Давайте ми послухаємо їхні відповіді.
Роми. З моєю роботою, я з ними працюю.
Роми з румунами.
Ну, я сам ром. А за асоціація, ну я не знаю, це ще з останнім часом почали нас називати ромами. Раніше ми були цигани, але це чуть-чуть було образливо.
Роми – це одна з національностей, яка проживає на Закарпатті, і досить така велика <laughs> група людей.
Люди, наші корінні жителі, які якби тісно з нами зв'язані, їх у нас дуже багато, і я не негативно ставлюся до них. Хороші люди.
От, рештою, такі відповіді наших ужгородців. Ну і, знаєте, хотілося б поставити вам наступне запитання. Я десь читала, що роми, до прикладу, Ужгорода відрізняються від ромів Мукачева, що в кожного є свої традиції. Чи насправді це так, чи це помилкове твердження?
Це так. <laughs> В Ужгороді роми розмовляють, наприклад, на ромській мові, в Мукачеві вони розмовляють на угорській.
Тільки на угорській мові.
Тільки на угорській мові.
Ромською дуже мало розмовляють.
В Перечині, в Тячеві розмовляють на українській мові.
Розумієте?
І в Королеві є роми, які називаються калделари. У них також є свій ромський діалект, відрізняючий від ужгородського.
Тобто мова відрізняється, зрозуміло.
Так.
Мені дуже цікаво, от, якщо, наприклад, ром, ну от якщо вже є така відмінність там по мовах, да, які використовують, якщо ром, наприклад, з Ужгорода поїде там в Тячево чи десь, і він прийде в громаду ромську там, то він може очікувати на те, що йому там допоможуть в чомусь, ну, там, чи прихисток якийсь дадуть на певний час, чи такої ну, чи це не прийнято, чи прийнято серед ромів?
Може хтось?
Ну, взагалі, прийняти допомагати один одному.
Угу.
Ну, якби по традиціям.
А, до речі, традиції важливу роль відіграють в житті сучасних ромів?
Надзвичайно важлива традиція. Да.
Надзвичайно важливі, але роми дотримуються, якби стараються дотримувати зараз вже права жінок, права дитини і так далі. Всі права вони дотримуються. Але у нас є свої специфічні традиції, які для інших національностей є не дуже нормальні.
Ну, так в кожної, в принципі, в кожної нації є щось так своє таке.
В кожній національності є свої, так.
А з такого, от, що, наприклад, ну, там живуть роми в Ужгороді, і, ну, ужгородці цього не роблять, а роми роблять. Є якісь чи свята, чи якісь обряди, от, що ви можете зараз розказати?
Ну, зараз на 1 травня буде надзвичайно гарне свято. Я вважаю, що дуже красиве свято — це вставлення весняних берізок. Ви знаєте, ти коли потім підеш по Радванці, і ти побачиш там, де є дівчина незаміжня, там виставляють оці дерева.
Угу.
Ми бачили це майже у всіх ромських оселях. Кимось. Спочатку це було в основному, збереглися деякі традиції у словацьких ще поселеннях, да?
Угу.
Але у ромських це так празднується чим більше шиком. І де найбільше виставляється? Ну, допоможіть мені, де виставляються ці берізки?
В компактному проживанні ромів.
Ну, найбільше на Радванці.
А, ні. Да, але кому виставляють ці берізки?
Радо.
Ну, хлопці виставляють дівчинам, незаміжнім, ну там ленточки всякі по традиції, шарики.
Хлопцям? Ага. Угу.
Тобто, якщо живе дівчина поряд незаміжня, то хлопець іде і ставить їй березу,
Да.
Ну, хлопець
Ні,
чи що?
теж незаміжній.
якщо вони зустрічаються, то він має право поставити їй берізку вночі.
Ага.
Право має, ви знаєте.
Ага, вночі.
Як цікаво.
Так.
Вночі, щоб не
Щоб ніхто не бачив.
Вночі.
бачив, щоб ніхто, щоб на ранок.
Щоб ніхто не бачив.
Ну, якби сюрприз для неї робить.
Угу.
Знаєте, потім дуже може бути конфуз, якщо дівчина зранку прокинеться, там три берізки і шість стрічок. І виявляється, не з одним зустрічається. Пані Євгенія, питання наступне буде, напевно, до вас.
Да.
У ромського населення дуже багато зараз проблем. Скажіть, будь ласка, які проблеми повинні бути вирішені, щоб роми могли повністю інтегруватися у українське суспільство?
Ви знаєте, ми робили вибірку становище ромів в Західній Європі, становище ромів у Східній Європі. І ми були вражені тим, що соціалістичний період наніс дуже багато негативних рис.
Угу.
І чому схожі проблеми у Словаччині, у Румунії, у Болгарії, в тих країнах, де оці соціальні устрої командували, нав'язували ромам ті ж самі проблеми. І в Західній Європі їх нема. Вони спокійно адаптувалися, вони спокійно інтегрувалися у суспільство. І зараз, наприклад, у Німеччині проблема Ромів Македонії. Розумієте, вони туди 30 тисяч там, і що з ними робити, і вони живуть в місцях компактного проживання. Отже, вирішення проблем існування ромських таборів поселень, розумієте, це одна з найголовніших проблем. Тобто або їх знищувати, або навпаки їх впорядковувати. Це одна така з самих великих проблем, тому що коли ти приїжджаєш в ці ромські поселення, тобі просто ти жалієш цих людей, ти жалієш тих дітей, які там знаходяться, тому що ні медичні, ні освітні проблеми, ні соціальні не можуть так вирішуватися.
От, до речі, завжди хотів спитати, от з вашої точки зору, саме з точки зору ромів, от чому, ну, так є? Ну, в більшості країнах так роми живуть, ну, в таких умовах, ну, це не секрет, так, що бажають залишати, точніше, залишають бажати кращого. Чому так є? От з точки зору, от погляд ромів, це традиція так повелась якось, чи, ну, якийсь менталітет такий, що люди, ну, вони, можливо, не всі прагнуть до того, аби там будувати якийсь великий будинок чи якось оселятися на одному місці?
Можливо, тому що все життя, ну, якби з Індії, як ми йшли по різним кастам,
Угу.
і зараз ми існуємо, якби, ми одна національність, але все одно ми відрізняємося чуть-чуть від одне одного. І я вважаю, що якби самий найбідніший наш рівень ромів, у них просто немає якби такого прикладу, до чого вони жили бідно і не можуть якось піднятися.
Угу.
Їм треба якось допомогти це зробити.
Тобто вони звикли до такого життя просто, так?
Так, от і проблема, чого вони не звикли, вони, як сказати,
Традиційно вони приймають, от, розумієте, рівень життя батьків переходить до рівня життя дітей.
традиція. Так.
Угу.
А якщо їх багато, вони, значить, на тому ж самому.
Вони бідні, вони ця ж школа, вони не можуть піти в школу, тому що вони не мають що вбути.
Угу.
І так іде далі і далі. От якби допомогти стараннями.
А є якісь взагалі організації, які допомагають нашим закарпатським ромам?
В якому значенні ви маєте які організації?
Ну, організації, скажімо, громадські якісь, які допомагають їм.
В Закарпатті працює велика кількість громадських організацій, ромських громадських організацій, понад 20, я знаю.
Угу.
Але активно працює більше 10, десь, які мають свої напрямки роботи. Наприклад, діяльність Віллі Папа молодшого і Едуарда не можна ніким замінити, і це основна група, яка працює з музичним <clears throat> ухилом.
Якщо взяти <clears throat> Мирослава Горвата, то там і мас-медіа задіяна, і представництво в органах влади. Ну, потім інші організації намагаються по-своєму вирішувати ці питання. Так, дуже активно в свій час працювала і працює ще організація і Папа Аладара, і Аладара Адама, і там зараз буде Свята Адам замість свого батька працювати більш активно. І я думаю, що ось вони по своїм напрямках вони намагаються працювати.
Я зрозумів. Ну і, мабуть, що останнє питання. Як ви все-таки святкуєте зазвичай Міжнародний день ромів? Сьогодні якісь святкування будуть чи ні?
Сьогодні буде зустріч в адміністрації, куди запрошені наші ці, буде відмічатися.
Угу.
Потім на рівні будуть відмічатися районних рад у районах, тобто це зустрічі з головами і вияснення проблем, і постановка їх. А традиційно, ну як?
А взагалі ми святкували, в цьому році ми не будемо святкувати. Святкували підносенням квітів до річки. Ну, це традиційно.
Вінки, ну, якби не Івана Купала,
Він або квінки, або квітки.
Але у вас, ну, а чому, якби, в чому символізм вашого піднесення квітів до річці?
Квіти. Квіти чому? Річ.
Піднесення квітів до річки — це якби з'єднання всіх ромів до єдного.
В єдине русло.
Єдине русло. Тому що всі річки з'єднаються, як всі знають.
маленька річка потече в
В океан, так.
Так.
велику, велика потече у море, і так всі роми будуть єдині.
Угу.
А Едуард, напевно, буде відповідати за музичну частину святкування.
Музичний супровід.
<laughs> Джазовий супровід, так?
Ну що ж, добре, ми дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас. Я нагадаю, що у нас в гостях була Євгенія Навроцька, журналіст, Едуард Пап, музикант, Віктор Човка, студент з Будапешту, та Едуард Худайберганов, теж студент та громадський активіст.
Ми вітаємо вас із вашим святом, бажаємо сьогодні гарно відсвяткувати. Ну, а наш ранок продовжується, не перемикайте, залишайтеся з нами.